Оглядачем Тарасом Чорноволом, а оскільки пан Тарас завжди говорить важливі е, речі, обов'язково розкажіть про це інтерв'ю своїм е, товаришам, е, поширте це відео у своїх соціальних мережах, поставте вподобайку і не забудьте підписатись на канал та підтримати його донатом на Patreoni чи долучитись. Е, Пане Тарасе, але найперше, що би хотілося поговорити, це у Франції на курорті Куршавель французька поліція затримала українського олігарха Костянтина Жеваго. Зроблено це було за поданням української сторони. Чи означає це, що у нас таки почалась реальна боротьба з олігархами? Чи один заарештований олігарх і навіть не засуджений поки, а лише затриманий, ну це ще не є реальна боротьба з олігархами?
Ну, почнемо з того, що е, є певні очікування щодо так званої деолігархізації з боку за цивілізованого світу. І вона має два імені. Ці два імені дуже конкретні. Доки з ними щось не зроблено в Україні, до того моменту е, ну, реально все інше сприймається як якісь розбірки, як якісь інші мотиви. Ці два імені – це розшукувані злочинці згідно американського і не тільки американського законодавства, в першу чергу Коломойський, в другу чергу Фірташ. Фірташ перебуває зараз поза межами української юрисдикції, він у Відні, але НаЗаході не, помі... не могли не помітити моменту, що лідер президентської фракції літаком Фірташа літав до нього до Відня, і є вже там підтвердження, були вже наведені за кордоном, що мав зустрічі, жив в одному готелі, який, ну, м'яко кажучи, номер доба того готелю десь відповідає місячній зарплаті депутата офіційній, і очевидно, що мав певні консультації, спілкування. Більше того, він туди привозив до Фірташа і знайомив їх, зводив з е, смотрящим за Запорізькою областю. Такі цікаві історії боротьби проти олігархів, деолігархізації, деолігархізації. Хочу нагадати, Фірташ є під позицією екстрадиції до Сполучених Штатів Америки. Дякувати Богу, це не українська вже зараз іде юрисдикція, це йде вже австрійська. Там його юристи дуже вміло працюють, вони поки що відтягують цю процедуру, але ми маємо діаметрально протилежний момент. Фірми, фірми Фірташа мали дуже серйозну допомогу і успіх у два попередні роки. Цього року відбулося теж певні кроки влітку, які явно сприймалися як сприяння бізнесу олігарха. І тому питань виникає багато, а Жеваго – це добре, це цікаво. Хоча не до кінця зрозумілі мотиви. А Фірташ? Чому Фірташ має підтримку, попри те, що він в розшуку США? Другий, ну тут взагалі Коломойський, злочинець міжнародного рівня.
В Україні звинувачений за великою кількістю статей Кримінального кодексу, зокрема, масове потужне розкрадання рез-, е, активів Приватбанку, внаслідок чого, щоб врятувати банк, який падіння якого могло привести до падіння всієї фінансової системи України, коштувало українським громадянам сто п'ятдесят мільярдів гривень. Отака маленька штучка. Ця людина переховувалася спочатку від українського правосуддя, потім від американського, європейського, в спочатку, ну, спочатку ще в Швейцарії, потім в Ізраїлі. Він навіть в Європі не міг перебувати. І раптом він зміг спокійно повернутися до України відразу ж після того, як Зеленського обрали президентом. Більше того, він поспішав дуже сильно, він зумів поставити на той момент свого абсолютно підручного, е, е, Богдана на керівника адміністрації, оскільки Богдан не міг бути поставлений, бо він був люстрованою особою, Коломойський, і була мова тоді вже в дев'ятнадцятому році поставлять Єрмака, Коломойський, ризикуючи, бо ще при Порошенко ще був президентом, е, Луценко ще був генеральним прокурором, ордер на арешт Коломойського був виписаний. Зокрема, там були підозри для нього і в державній зраді, а не тільки в масових розкраданнях. Але він примчав до Києва напередодні інавгурації ще до неї з єдиною метою – змусити Зеленського виконати зобов'язання і поставити тоді Богдана керівником адміністрації. У мене просте питання. Що відбувається? Чому Коломойський, який раптом з цікавих якихось інтриг, я маю свої уявлення, там, відповідно, стара війна Єрмака з командою Коломойського і тепер вже війна із Татаровим почалася. Єрмак, очевидно, зумів переконати Зеленського зробити якісь там певні кроки, які не дуже сподобалися самому Коломойському. Це їхня войнушка, тут демократії від того більше не стало, але в будь-якому випадку Коломойський перестав бути українським громадянином. Якщо цей факт справжній, якщо це не є якась вигадка-фальшивка, виглядає, було ніби підтвердження, що це справді так, то просте запитання. Нам американці на десятки мільярдів надають допомогу. Ми не можемо бартером їм покласти літачок, запакувати і відправити одного Коломойського. Знаєте, їхня вдячність тільки підсилиться. Я думаю, вони будуть готові об'єднати, обміняти навіть на ще додатково одну або дві батареї Patriot або на Атакамси. Тому що це був би момент, який би доказав, що Україна, ну, принаймні, є реальним партнером, а не просто країною, ну, в яку виливаються гроші для того, щоб не перемогла Росія. Одна річ – боротися на території України проти Росії, друга річ – боротися за справжнього партнера. Вибачте, хороший мені партнер утримує ворога Сполучених Штатів Америки, людину, яка там піддана кримінальному переслідуванню, і не робить жодних дій. Ми не могли його видати Америці як українського громадянина. Зараз він особа без громадянства. До речі, він на території України, хочу нагадати, перебуває незаконно.
Особа без громадянства, а, вибачте, не особа без громадянства, особа з ізраїльським громадянством, воно підтверджено, його ж, він же втратив українське в зв'язку з тим, що був в нього, в нього множинне. Так от, особа з ізраїльським громадянством більше дев'яноста днів не може перебувати, або йому хтось надав спеціальний дозвіл після втрати громадянства, або що відбулося, не знаю, або просто закривають очі. Просте питання, а де деолігархізація в вигляді Коломойського? Нема? Нема. Тому, коли ми приходимо зараз до теми Жеваго, ну, в щирість вірити перестаємо. Це означає, що ні з якими боротьбою з олігархами це не пов'язано від слова взагалі. Це є виключно певні економічні або медійні мотиви. Більше нічого в цьому нема. Ну, ще раз кажу, є два олігархи, найвищі злочинці, якими треба займатися українській стороні, а не підтримувати їх. Ця сторона українська робить це навпаки. І є певні олігархи, щодо яких є підозри, що вони можуть чинити якісь незаконні чи шкідливі дії. І по них треба, звичайно, займатися. Але ще раз кажу, доки ви викликаєте Коломойського, вам ніхто не повірить. Тепер, що стосується Жеваго. Мені важко сказати про суть самих звинувачень, тому що треба їх бачити в деталях. Але вони були надані, вони носять економічний характер. Якщо там чиста економіка, розкрадання тощо, якщо там немає політики, а Жеваго, попри те все, що він все-таки був і депутатом Верховної Ради колись свого часу, він скрізь, в тому числі і в Україні, і у світі, не зовсім сприймається як політик, а в першу чергу все-таки сприймається як бізнесмен. То в такому випадку е, міжнародні е, структури, які розшукують злочинців, плюс е, іноземні держави, не відчувають тут цього стопору, який виникає, коли є підозри, що може бути щось політичне, якесь підґрунтя. І тому екстрадиційна процедура починається досить просто. Оскільки Жеваго, очевидно, що особливо не ховався, перебував, ну, маючи гроші, очевидно, перебував на достатньо дорогих курортах, там десь світився, зафіксувати його перебування, плюс там розрахунки карточкою, то що елементарно, Україна подала запит, можливо, подала наводку чітку, де він безпосередньо перебуває, і відразу після того французька сторона змогла вільно, легко, елементарно виконати його екстрадиційне затримання. А далі, а далі піде процес. Процес той, який українська сторона, до речі, на мій погляд, умисно провалила у випадку Шарія. Пригадуєте, за українським поданням він був затриманий в Іспанії, за впродовж місяця <clears throat> Україна зобов'язана надати доказові <coughs> матеріали, які підтверджують, що це не якийсь там політичний контекст, що це не просто якесь свавілля, а що там дійсно є склад кримінального злочину. Так, це не є повний матеріал слідства, все. Вони ще тільки не мають тільки починатися, доки людина не була в руках нашого правосуддя, але якісь матеріали, докази мають бути. Україна не дала цих матеріалів, і Шарій зміг спокійно сховатися, втекти. А може зараз і вернутися назад до свою віллу в Іспанію, розуміючи, що йому нічого не загрожує, тому що його повернення Україні не було потрібне. От ми маємо цей випадок. А як зараз буде з Жеваго? Ну, якщо є інтерес, справжній інтерес, то я думаю, що матеріали подадуть швидко. А тепер сама Франція буде вирішувати, як їй поступати. Плюс Жеваго буде теж наводити якісь свої докази. Можливо, це будуть матеріали про якісь певні конфлікти, які в нього є з представниками чинної влади. Можливо, це будуть докази про злочинну діяльність певних представників чинної влади. От я наведу вам дуже конкретний приклад. Коли Україна вимагала від США екстрадиції Лазаренка, до України приїхали юристи Лазаренка, плюс працювали тут у нас певна е, група його юристів, і вони збирали матеріали не на користь Лазаренка, тому що ж, ну, знайти щось на користь Лазаренка, в принципі, майже неможливо, тому що Лазаренко злочинець, і це всім зрозуміло. Вони збирали матеріали проти Кучми. От мене, наприклад, попросили розповісти юристам, навіть не розказуючи, чиї це юристи, просто дати інтерв'ю юристам про ситуацію з вбивством мого батька. Ну, чому я мав відмовитися? Я дуже детально про це розповів. А потім раптом виявилося, що це був один з матеріалів, який використовувався в американському суді. Я не знаю, чи мій використовувався, бо він там все-таки, мені здається, не зовсім їм підходив. Там було занадто багато речей, які ну ніяк не притягнеш до Лазаренка. Я весь час давав акцент на тому, хто мій батько. А Лазаренко, вибачте, це не Чорновіл, це діаметрально протилежна особистість. Але просто як працюють юристи? Вони збирали ці матеріали, вони показували, ну дивіться, в Україні вбивають політичних опонентів. Вбили Чорновола. А Лазаренко – політичний опонент Кучми. Кучма його хоче дістати, і він є загроза його вбивству. Тепер уявимо логіку Жеваго. Він наводить матеріали, ну, скажімо, що його переслідує конкретно Єрмак, там, чи хтось там з влади, конкретно, чи Тимошенко, чи хтось, хто хоче забрати його бізнес. І знаходить якісь матеріали, які підтверджують, що були до нього певні вимоги. А я думаю, як людина, ну, тертий калач в українській політиці, він такі речі міг зафіксувати, коли йому робили непристойні пропозиції, віддати бізнес, ще там щось, поділитися бізнесом, платити відкати, чи тому подібне. Якщо він це має зафіксовано, і він покаже, що представники вищих органів влади, я думаю, що мова йде про Офіс президента, застосуванням в тому числі силових структур пробували його натиснути на якусь рейдерську дію щодо нього, то в такому випадку його точно ніхто не видасть, тому що це буде доказ, що його переслідують з кримінально-політичних мотивів, де є кримінал представників нашої влади і де є політика. Все питання в тому, чи Жеваго щось подібне зафіксував і це може доказати. Тому що ми розуміємо, що мотиви зовсім не ті. Мотиви телеканал, який є непідконтрольним, і мотиви його бізнес. До речі, по його бізнесу теж питання, тому що е, його підприємства не відмовлялися працювати на оборонку. І вони реально, ну принаймні період правління Порошенка, вони постачали крази, надавалися і готувалися, розглядалися як основа для української е, САУ, як основа для української артилерії. Пригадуєте, Богданна, вона ж була передбачена на, на базі КрАЗу. Це потім вже при Зеленському почали переставляти їх там всі українську техніку на Татри. Теж велике питання. Ми маємо КрАЗ, КрАЗ не гірший і дешевший за Татру. Плюс питання ремонту запасних частин комплектуючих розв'язується автоматично. Як чому корупція і хто за це має сісти, коли замість КрАЗу підігнали Татру під нашу оборонку? Теж. Тому всі ті моменти можуть виникати і мотиви зрозумілі. Все питання в тому, чи він готовий надати такі докази. Думаю, що готовий, тому що я сам особисто пригадую історію. Коли я тільки став у двохтисячному році нардепом, і при тому, що я був в Народному русі України, я дуже тісно співпрацював з партією «Реформи і порядок» Віктора Пинзеника. Якогось моменту якраз я йшов до Верховної Ради, мене Пинзеник по дорозі якраз перестрів, зупинилися, кажуть: Тарас, підсідай, для компанії поїдеш, щоб було у нас трошки більше, їдемо Жеваго захищати до Потебенька, генеральний прокурор. Та добре, сів в машину, приїхав на прокуратуру. Я був просто свідком, просто для кількості сидів і доказували, що переслідування Жеваго, які в той момент вже йшли, а Жеваго тоді був членом партії «Реформи і порядок», вони були незаконні, вони були там те, те, те. Тобто, насправді, його Потебенько і режим Кучми так само пресингували з метою здоїти на бізнес і зробити більш слухняним, більш е, е, покладистим і лояльним до влади олігархом. Це було, я свідок особисто цієї розмови. І більше того, сам Жеваго так собі тихенько давав інформацію, яка йшла в контра, і він якраз доказував, що деякі ті люди, які на нього писали заяви, то що насправді самі є кримінальними злочинцями. Тобто, насправді, він збирав такі матеріали. Я не думаю, що він зараз їх не зібрав. І якщо після цього тиску він вихлюпне цю інформацію у Франції, то, а знаєте, ну треба розуміти, я би такого не зробив, навіть маючи загрозу якусь для себе, але Жеваго, напевне, він же ж бізнесмен, і він, напевне, стримуватися не буде. Якщо він побачить, що йому треба підняти шум Франції, чому йому не передати ці матеріали про корупцію і злочинну діяльність і вимагательство в українській владі, ну, скажімо, опозиційним представникам, які воюють проти України, Мелашону, ну тим більше Ле Пен. Як вони розкручують тему, як можна допомагати Україні, коли там такі корупціонери, це вже окреме питання. На жаль, так, на жаль, розкрутять. Але це буде тиском на французьке правосуддя, яке скаже, ну чекайте, а це ж стане вже публічно, вже тихенько зіграти не можна буде. По Жеваго ми бачимо матеріал, який свідчить, що тут є факт політичного переслідування. Тому ця вся інформація може закінчитися шкодою для України. Вже не кажучи про те, що є ще один нюанс, який ми помічаємо, це е, руйнування бізнесів українських в чиїхось інтересах. У мене враження, що цією націоналізацією тимчасовою, власне, не націоналізацією, а вилученням бізнесу Жеваго в умовах воєнного стану, що в принципі законом не заборонено, хоча це було нелогічно, не потрібно, є таке враження, що сам бізнес хочуть довести до банкрутства і його знищити. Щоби, ну, мабуть, є з кимось інтерес, з кимось домовлення, щоб звільнити поле в Україні, щоб Україна не виготовляла потужні великі вантажівки. В цьому зацікавлені та ж сама Татра, з якою працюємо. В цьому був зацікавлений КАМАЗ. Надіюся, що це питання вже сьогодні не буде стояти на порядку денному. Можливо, ще хтось. Лобісти цих представництв в Україні є. І вони сьогодні в правлячій партії. Ну, перший лобіст всіх бандитських оборудок – це Арахамія. Тому е, підозра в цьому є, що це ще теж нам вилізе боком, якщо буде зруйнований великий потужний системний бізнес. Ну і тиск на свободу слова. Е, я не маю особливих підстав особисто сильно заступатися там за еспресо. Мене колись облили брудом е, е, на самому початку дев'ятнадцятого року, бо я просто заступився тоді за Порошенка, як, проти якого була дуже брудна, незбалансована чотирьохгодинна програма, де там чотири зв'язочки, е, серед них там оця е,
Данилєва.
ну, Барчук, е, дальше ой, Марина,
Данилюк Єрмолаєва.
та Данилюк, Скабєєва, е, Руденко і Б Б Б, ну, забув. Е, значить, е, вони, ну, вони провели чотири години, розказували паршиві порохоботи, мерзенний Порошенко, всі там вони злодії, все. Я єдине написав допис, в якому була одна теза, єдина, яка проходила через весь текст. Слухайте, ваша справа як до кого ставиться, ви зробили в прайм-тайм на Новий рік дико незбалансований матеріал. Ви подавали одну сторону в умовах ідучої вже реальної виборчої кампанії, ви знищували одного кандидата і цим ви грали чітко на його противників. Вибачте, але це є політичні маніпуляції, так журналістика не робиться. Після того мені влаштували брудний ефір з тою ж самою е, Скабєєвою Єрмолаєвою.
І після чого мене заборонили пускати на Еспресо, і при тому всьому, що ніхто з цих журналістів вже там не працює більше, мене туди досі не пускають. На мене є повне табу, і мені, мене заборонено включати. Один раз Бурковський мене включив коротенький матеріал по нейтральній темі, я так розумію, хтось там е, здав наганяє, і все, до мене вже більше не дзвонять. Тому в мене особистої там великої симпатії до Еспресо нема. Але це є один з непідконтрольних владі каналів. Цей канал має свою велику аудиторію через YouTube. Я не дивлюся цей канал, дуже рідко дивлюся. Бо ще раз кажу, є особиста певна антипатія до мене, а вона в мене, відповідно, я людина ж емоційна. Тому, але я розумію, що будь-що, що не підконтрольне владі, а влада сьогодні думає тільки про вибори, їх вже не цікавить перемога взагалі. Вони думають тільки про вибори. Яка тему з цієї медіа, ну добре, утримуюся від компліментів, з Мосійчук е, обговорював е, Єрмак. Зеленський має йти на другі вибори, на повторний термін. Які к чорту другі вибори?
Коли?
Який повторний?
Коли?
Який? У нас війна. У нас гинуть люди. Невідомо, коли та війна закінчиться, скільки років вона ще буде тривати. У нас країна в розрусі. У нас мільйони людей покинули українську державу, а свої місця проживання покинули кільканадцять мільйонів. А вони думають тільки про вибори. Але коли вони думають про вибори, їм важливо мати контроль за телеканалами. За двома телеканалами, нехай він не є вже їхнім офіційним власником, але за прямим і п'ятим все-таки стоїть Порошенко. Порошенко має просто колосальну підтримку в США. До речі, не відкрив великої таємниці, що в Україні, можливо, була одна, ну, небагато було людей, які знали, що готується візит Зеленського до США. Я не знаю, чи вже Зеленського повідомив, а Порошенко про це знав. Приблизно з того самого дня, коли виникли плани цього візиту. І був одним з тих, хто лобіював цей візит. І в цій ситуації звернув увагу, як про закону про олігархів. Як розказував Данілов ще в травні місяці, список вже складний, вже все готово, все, от тільки оприлюднимо. Дали по мозгам. Дали дуже добре по мозгам.
Забув.
Все, закон про олігархізацію вже ніхто не рухає, Порошенка бояться рушити. І тому два телеканали, прямий і п'ятий, на них шиплять, їх ненавидять, але рушити їх не відважують. Їх просто незаконно, абсолютно кримінально не пускають до Т два. Ну, за це ми, до речі, всі заплатимо. Зеленський не заплатить, ми заплатимо, коли закінчиться війна, і нам треба буде допомога на відбудову. Нам скажуть, чекайте, у вас цензура була. Ми вам чітко написали від Європейського Союзу припинити оцей підцензурний бандитський телемарафон ватний, закрити його, розпустити вільно канали і зняти заборону на ті канали, які є. Все, крапка. Але я вертаюся до чого. Якщо цих два канали, за ними стоїть Порошенко, якого бояться рушити, тому що за Порошенком США, за Порошенком Європейський Союз, Європейська Народна партія, багато інших, то За Еспресо стоїть персонально тільки Жеваго, який є в першу чергу бізнесменом. І я думаю, що попробувати витиснути, щоб Еспресо став раптом дуже сильно любити Зеленського, я думаю, що в Єрмака могли цього захотіти. І ця гра може йти. Тому там бізнес або задавити бізнес, або його перехопити, перекупити якимось чином, щоб він від нього поступово відмовився, і взяти в своє розпорядження телеканал. Я думаю, що це є головні мотиви. Ще раз кажу, я не сумніваюся, що будь-який дуже багатий український бізнесмен може, а найімовірніше і порушує якісь закони, особливо по податковій сфері. Напевне, що це є факт. Напевне, що це правда. Але, знаєте, як оце колись ми говорили про Юлію Тимошенко, коли там всі її дуже захищали, коли її Кучма садив. Ми тоді казали фразу, чи вона крала? Та безумовно, що крала. Але судять її не за те, що вона крала, а за те, що вона в опозиції до Кучми. От зараз Жеваго, чи він крав, поняття немає, але можу припустити, що, мабуть, крав. А от судять його, верніше, хочуть його судити, екстрадувати, там, переслідувати тощо, не за це, а за те, що він нелояльний до нинішньої влади і не має політичної підтримки, і тому його, відповідно, легко.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую за цю розмову. Були дуже цікаві повороти, часто несподівані. Я думаю, що це, ну, глядачам було цікаво. І також нагадую про необхідність обов'язково поставити вподобайку, поширити це відео, підписатись на мій канал. Мене ж звати Oleksandr Sirtsov, я є автором цього каналу. Тут ми говоримо про основне українською мовою та з компетентними людьми. А таким є мій нинішній гість Тарас Чорновіл, політичний експерт. І обов'язково також долучайтесь до числа спонсорів, патронів каналу. І всі подробиці в описі до цього відео. Отже, до нових зустрічей і все буде Україна. Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!